Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! В нас нова сьогодні гра, нумо з нами, дітвора, бо прийшов веселий час. Всіх зима чекає нас. Вистачить розваг для всіх. Скрізь звучить веселий сміх. Запрошуємо всіх у захопливу подорож по казках.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Колобок, втік від баби в гайок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я бичок, смоляний мій бочок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я коза, я коза, дереза. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Мудрий кіт, звуть пан Коцький, всім привіт. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе.
Малята, давайте пригадаємо з вами казки та казкових героїв. Хто це, дітки? Підкажіть. Кіт у чоботях. У якій казочці він живе? Вірно. А це хто? Так, колобок. Від кого втік колобок? Знайдіть картинку. Так, від зайчика. У якій казочці живе кіт? Вірно, пан Коцький. Знайдіть казочку для червоної шапочки. Молодці. А півник в якій казочці живе? Так, колосок. Хто це, малята?
Вірно, солом'яний бичок. Знайдіть ілюстрацію про солом'яного бичка. Молодці! А що це росте, дітки? Так, ріпка. Відшукайте ілюстрацію до казки "Ріпка". Правильно. А це хто, малята? Коза Дереза. І для неї ми знайшли казку. У нас залишилася казка про хлопчика, яка називається "Івасик Телесик". Молодці, дітки! Ви у нас найкращі. До нових зустрічей!